Добрий день, друзі! Рада зустрічі з вами. Пропоную переглянути моє нове відео. Оноре де Бальзак, Ежені Гранде. Цей твір можна розглядати на уроках позакласного читання в дев'ятому класі. Чому я обрала саме цей твір? На мою думку, повість Гобсек і Ежені Гранде схожі головними персонажами. Це образ Гобсека і пан Гранде, батько Ежені. Вони обоє люблять гроші, обоє накопичують своє багатство і дуже скупі. Отож, вперед, розповідаю. У провінційному місті Сюморі у похмурому дерев'яному будинку живе сім'я пана Гранде. Події відбуваються на початку дев'ятнадцятого століття тисяча вісімсот шостого року. Головний герой був заможним бондарем, умів читати, писати, лічити. Після революції сорокарічний Гранде одружився з дочкою багатого лісоторговця і на гроші тестя законним і незаконним шляхом розбагатів, скупивши виноградники, старе багатство і кілька ферм. Деякий час пан Гранде був членом адміністративного управління Сюморського округу. У сім'ї Гранде підростала донька Ежені, а статки батька все росли і росли. Пан Гранде мав щось від тигра і боа, він умів причаїтися, зіщулитись, довго націлюватися на свою здобич, стрибнути на неї. Потім він розкривав пащу свого гаманця, поглинав чергову порцію екю і спокійно лягав, як змій, що перетравлює їжу. Відомо, що гроші Гранде витрачав на хліб, на їжі вони економили, витрачав свої екю на одяг, на місця в церкві для дружини і для доньки, на освітлення, на платню, служниці на ноги. У місті здогадувалися про багатство пана Гранде, але ось щось таке неймовірне, що родина, дружина і Ежені не знали про те, яким багатством володіє їхня сім'я. Дружина і донька працювали щодня, не покладаючи рук, сиділи в холодному будинку, який був сірим, нудним, як зовні, так і всередині. Тільки шестеро людей приходили в гості до Гранде. Це сім'я Крюшо, яка мала тридцятитрьохрічного племінника, голову суду, і сім'я пані де Грасен, у якої був двадцятитрьохрічний син Адольф. Мабуть, батечко Гранде запрошував ці сім'ї в гості, щоб вибрати собі майбутнього зятя. Єдина людина в домі, яка переносила деспотизм пана Гранде, була служниця Нанон. Вона виконувала всі накази пана. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік, день народження Ежені. Батько щороку дарував дочці золоту монету і забороняв витрачати ці гроші. Ежені та її мати не мали ні найменшої гадки, які були кошти у сім'ї, я вже це, це казала. Усім керував тільки батько, а його рідні звикли обходитися без грошей. Якось восени до них прибув із Парижа племінник Шарль. У пана Гранде є менший брат Гійом Гранде, з яким він не спілкується. двадцятидворічний красень любив розкіш, одягався за останньою модою. Батько нічого не шкодував для Шарля. Ежені сподобався хлопець. Сім'ї Крюшо і де Грасен, які грали в лото в цей час у домі Гранде, запереживали за майбутнє своїх синів, тому що наречену міг вкрасти оцей Шарль, який щойно з'явився у Сюморі. Панові Гранде брат написав листа, в якому повідомляв про те, що він скоро стане банкрутом і збирається, на жаль, покінчити життя самогубством. І менший брат просив старшого, що потурбувався про сина, був Шарлеві батьком, щоб допоміг якось перенести той удар, що він залишається без спадщини, і потурбуватися про те, щоб син поїхав в Індію, працював і заробив таким чином кошти собі на життя. Наступного дня газети повідомили про банкрутство і смерть брата пана Гранде в Парижі. Дядько повідомляє Шарля про лихі новини і що батько залишив його без грошей. Шарль в жалобі, йому співчувають Ежені, її мати й Нанон. Ежені просить батька допомогти Шарлеві сплатити борги його тата, але пан Гранде відмовляється допомагати племіннику, відмовляється надягати жалобу за покійним братом. Пан Гранде попросив де Грасена зайнятися справами брата. Грасен порадив панові Гранде купити векселі брата у кредиторів, добитися у них відстрочки, пообіцяти їм доплату. Спочатку Гранде заплатив певну суму кредиторам, хоча й його багатство дозволяло сплатити всі борги рідного брата, але він цього не зробив.
Пан Гранде наобіцяв кредиторам, що обов'язково виплатить пізніше. І ще через рік і одинадцять місяців кредитори все менше почали нагадувати про борги. Через чотири роки Гранде сказав, що син Гійома Гранде, тобто Шарль, розбагатів в Ост-Індії і що він їм виплатить борги. Як бачимо, пан Гранде вдався до махінацій. Кредитори залишилися ні з чим, а колишній бондар розбагатів. Це я розповіла, забігаючи наперед, як розпорядився пан Гранде спадщиною свого брата. Але повернімося у Сюмор, повернімося до Шарля. Між Ежені та Шарлем з'явилися ніжні почуття кохання. Багато часу вони проводили разом, проте батько був невдоволений цими стосунками, адже Шарль бідний. Настав час від'їзду Шарля в Ост-Індію. Хлопець дає Ежені на збереження <clears throat> портрети своїх батька й матері в золотій рамі. Дівчина віддає Шарлю всі свої золоті монети, потай від батька. Ежені пообіцяла Шарлю, що буде чекати на нього, а хлопець зізнається їй у коханні. Настала розлука. І знову день народження Ежені. Батько завжди дарував дочці нову монету і перераховував усі ті монети, які подарував їй раніше. Цього дня дуже боялися пані Гранде та Ежені. Пан Гранде, коли дізнався, що монети подаровано Шарлеві, розгнівався і відмовився від доньки. Наказав їй не виходити зі своєї кімнати. Посадив дівчину на хліб і воду. Після цього пані Гранде тяжко захворіла. Вона постійно просила чоловіка, щоб той пробачив доньку, але він був невблаганний. Пані Гранде ставало все гірше, а чоловік був настільки скупий, що навіть не викликав їй лікаря. Вірніше, він викликав лікаря, але вже було пізно. Дочка потай, коли не було батька вдома, доглядала за матір'ю. Сюморці, коли дізналися про жорстокість батька до Ежені, почали засуджувати пана Гранде. Тільки втручання панів Крушо змусило пана Гранде пробачити доньку і звільнити її з ув'язнення. Пані Гранде помирає. По закону все майно матері мало перейти до Ежені. Але батько попросив, вмовив дочку підписати папери, щоб він розпоряджався усіма їхніми статками. Ну, Ежені, звичайно, підписала. Бондар мав сплатити дочці певні кошти через рік. Думаєте, сплатив? Ні, тільки тоді, коли дочка нагадала йому. Гранде приніс їй третю частину коштовностей, які взяв у племінника.
Але пан Гранде вже був старенький, і на старості він усвідомив, що потрібно вчити доньку розпоряджатися всіма тими фермами, виноградниками. Він її навчив комерції, і у віці вісімдесяти двох років його розбив параліч. Ежені доглядала батька на старості, і коли батька не стало, Ежені дізналася, що вона отримала спадок, не повірите, сімнадцять мільйонів. А як же Шарль? Він нажився тим часом в Ост-Індії і, не повірите, почав торгувати неграми. Без постійної дум... Від постійної думки про наживу його серце охололо, він став черствий і ненаситний. Він збирається одружитися з непривабливою, проте багатою мадемуазель де Обріон. На прохання де Грасена відмовився сплатити борги свого батька, оскільки через кілька днів він одружується і бере прізвище дружини. Тобто він відрікається від свого родового прізвища Гранде і бере прізвище де Обріон. Ежені дізналася про одруження Шарля. Їй було прикро, адже вона кохала, вона надіялася. Вона приходить до Шарля, віддає ті портрети, які вона довго зберігала, і вони прощаються назавжди. Ежені виходить заміж за де Бонфона, який часто відвідував колись її сім'ю. Це голова суду. Але поставила дівчина таку умову, що де Бонфон залишить її вільною на все життя, що ніколи не нагадуватиме про жодне з тих прав, яке дає одруження. Тобто цей шлюб був фіктивний. За допомогою свого чоловіка Ежені сплачує борги свого дядька. Так, так, ті борги, які мав сплатити її батько, ті борги, які мав сплатити Шарль. Пан де Бонфон, чоловік Ежені, швидко просунувся по кар'єрних сходах, проте прожив він дуже мало. Вдова де Бонфон, вона ж Ежені Гранде, допомагала нещасним, засновувала благодійні заклади, притулки для старих, притулки для дітей, закуповувала книги для бібліотек, жертвувала на церкви. Ось такий фінал. Оноре де Бальзак назвав роман Ежені Гранде. Чому саме Ежені? Мабуть, тому, що письменник хотів акцентувати увагу на цій дівчині, яка, незважаючи на свого батька, залишилася чистою серцем, робила благородні справи.
Вона не створила культу грошей. Отож, і я вам бажаю робити тільки благородні справи і постійно збагачувати свій духовний світ, читати твори художньої літератури.